Доброго дня, друзі та панове. Сьогодні у нас новий ролик по цій стратегії. Ось дивіться, ми вже зайшли в угоду. Так що давайте не гаяти час, то будемо дивитися на наш результат. Дивіться, вибрали валютну пару та дивимось. Сайт нам каже продавати, так що давайте будемо продавати та заходити в цю угоду. Та будемо дивитися, що у нас все вийде. Тут зараз якийсь з сайтом неполадки. Але нічого, от і що все добре. Сайт нам каже продавати. Ми вже зайшли в угоду. Давайте дивитись наш результат. Як бачимо, наша угода успішно закрилася плюс. Давайте ще раз зайдемо та будемо дивитися. Сайт нам каже далі продавати. Та будемо дивитися, що у нас з цього вийде. Так само хочу сказати, що в моєму телеграм-каналі проходить розіграш на 10 безкоштовних місць. Мій канал, а це якраз мій телеграм-канал. Тут я ділюся своїми успіхами, своїми історіями життя та дуже багато різноманітних постів. Вони дуже інформаційні та цікаві, так що не гайте час, заходьте та дивіться. Посилання на нього ви зможете отримати в коментарях під цим відео. Повертаємось до угоди. Що ми тут бачимо? Дуже ризиковано. Але якраз на 5 секунді наш графік пішов донизу, то ми зробили впевнено, то вийшло плюс. Наш баланс 7 тисяч. Це якраз мій телеграм-канал, про який я вам розказував. Тут дуже багато всяких постів, але що вам треба, четверте закріплене повідомлення. Тут є невеличкий гайд по цій стратегії, по якій ми зараз працюємо. Тут є сайт, який не є сигнали, ліцензований брокер та інструкція попасти в VIP-канал. Так що, друзі, не гайте часу, заходьте, будемо раді вас бачити.